Оце попадає вам в приміщення, коли ви відчиняєте вікна. Плюс до того ще й шум. Ви можете відкрити вікно, провітрити приміщення, запустити оцей весь бруд в вашу оселю або встановити вентиляційну систему, використовуючи обладнання від виробника Komfovent. І ось цей фільтр, який захищає вашу оселю від попадання бруду. Сама вентиляційна установка надає вам чисте і свіже повітря цілодобово. Підкреслюю, в будь-яку пору року, чи то зима, чи то літо. Чисте і свіже повітря.